Всім привіт! Ранок, восьма година. Перед цим пройшов невеликий дощ, вітер такий непоганий дує. Карась клює, тому я вирішив сьогодні приїхати на розвідку, але вже зранку. Товариш вже на місці, він приїхав трохи раніше, зайняв нам місце. Я зараз швиденько вдягаюся і вирушаю до нього на ловлю карася. Заброди компанії Леміко. Досить легкі і зручні в користуванні. Все-таки єсть?
Де?
Та ти що? А ну мори його, мори.
А може ні, ні, немає.
Нема?
Зійшов. Я цей почав, цей виривати, на.
Та я ж бачу, що ти спочатку одного поцік. Так це перший тільки?
Да.
Але щось невеличке, да?
Невеликий зовсім.
Хух.
А ні, є щось.
А ну хто там такий? Показуй. Диви, а ти кажеш нема, диви який карась. Йо-моє, та ти що? Красота. А на що ловите, дядько?
Черв'як.
На черв'яка, да?
Да. А мужики тут, поняв, стояли, кажуть, тільки на опариш клює.
Понятно. Та ні, на опариш не хоче клювати. Ясненько, зараз будемо пробувати.
Іди сюди. О, хороший, хороший. Хорошенький попався. Тільки хотів спінінга переставляти, і він попався. Красунчик якийсь. Ну що, я все одно туди перейду. Буду студа кидати. Іде, іде маленька торпедка. Такий по відчуттях. Не знаю, але показуйся. Ось такий хороший. Карасенко. Зачепився не дуже сильно. Ух ти, блін. Дивись, що робить. Опа. Пока. І карась каже тобі пока. Ось такий хорошенький взяв. Карасенко. Карасенко, Карасевич. Ось все, блін. Оце да. Ви мені тут точно не надо, блін. Ви що, прикалуєтеся чи що? Алло, що це за дуплет такий? <laughs> Капець. О, хтось попався. Хтось є.
Плотва, плотва, наверное, якась. Бо щось таке невелике сопротивляється. Але, в принципі, нормальний розмір, не знаю. Зараз дотягну, гляну. Ну, давить добряче. Хто зна. Точно, дивіться, плотва прийшла сюди. Блін. Не хочу я плотву ловити. Не хочу. Не знаю, зараз буду, мабуть, наживку замінювати. Пуфіки буду ставити. Щось тільки перенаживляю черв'яка і все. Безрезультатно. Ось така плітка попалась. В принципі, риба теж риба. Не завжди ж карасів тягать. Знову плітка. Воно ця вже трошки краще давить. О, це густерина вже. Рибне асорті почалося, чи що? <laughs> Оце вже нормальна рибка. Густеринка попалась. Диви, тільки закинув, блін.
Така риба сьогодні. <laughs> Жесть. Просто жесть якась. Де ви тут набрались такі? Без вас так було прикольно. Все, коротше, зібрав спінінги, буду збиратися і йти додому, тому що, не знаю, піймав одного карасика тільки зранку. А потім підійшла мелоч різна там. Погода також погана, вітер почався, дуже дує. Тому на сьогодні все. Кому сподобалось відео, ставте лайк та підписуйтеся на канал. Всім до зустрічі, бувайте!